Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Peugeot триста один дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на трьохциліндровому один і два бензиновому двигуні з невеликим розхідом пального, котрий заставляє до чотирьох-п'яти літрів по місту. Автомобіль весь у рідному забарвленні, без ніяких елементів вторичного підкрасу, на дуже гарній зимовій гумі. Пройдемось трішки по салону. Стан водійського сидіння, є в нас підігрів, стан переднього пасажирського, механічна коробка перемикання передач, у нас п'ятиступка, чотири склопідйомники. Тут нас зустрічає клімат-контроль, мультимедіа. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, але автомобіль повністю обслугований. Покажу вам задній ряд. Задній ряд дуже просторий, дуже комфортно для задніх пасажирів. Є додаткове управління задніми вікнами для пасажирів. Класна, прикольна тачка за невеликі кошти, котра вас буде зустрічати в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, потестимо з вами на тест-драйв. Будемо вас чекати. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.